Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили подобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. Також закликаю вас шукати в нас у соціальних мережах та під, читати на сайті ю ей гіт крапка ті ві. Тим часом маємо можливість поспілкуватися із Русланом Роховим, це член правління Центру конституційного моделювання. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Вітання.
Пане Руслане, у Молдові п'ятого листопада відбулися загальні місцеві вибори, і жителі цієї країни, зокрема, мали обирати вісімсот дев'яносто вісім мерів та одинадцять тисяч п'ятдесят вісім місцевих радників. Це, як пише видання Deutsche Welle, перші вибори в Молдові з моменту формування два роки тому проєвропейськи налаштованого уряду та після подання Кишиневом заявки на членство в Є С. Також цьогорічну виборчу кампанію деякі аналітики називають фактичним початком президентської, хоча вибори глави держави відбудуться за рік, себто дві тисячі двадцять четвертого року. І в контексті цих виборів важливо зауважити на голосування за мера Кишинева, де перемогу попередньо здобув чинний голова столиці Іон Чебан. Його дехто називає проросійським політиком, хоча б з огляду на те, що він ще досі публічно не засудив російське вторгнення в Україну. І також його ще називають головним претендентом на посаду президента Молдови наступного року. Отож, пане Руслане, які висновки після недільного голосування жителів Молдови, щонайменше ви для себе зробили? Хто такий ось цей мер Іон Чебан і як це голосування молдаван взагалі впливатиме на майбутні президентські та парламентські вибори?
Ну, передовсім скажу, що дані вибори продемонстрували, що поточна політика правлячої партії ПАС, на чолі якої є Майя Санду, котра є сьогодні президентом Молдови, а, власне, добігає свого кінця, тобто вони пройшли медіану. Якщо вони парламентські вибрали понад, понад п'ятдесят відсотків, то фактично зараз в місцевих виборах отримали лише одну третю голосів. В багатьох районних радах вони здобули перше місце, проте загально, що в них не буде можливості формувати більшості. Через політику моновлади вони фактично загубили всі маленькі проєвропейські альтернативи. І, відповідно, всі ті виборці, які розчарувалися, маючи завищені очікування від а, діяльності проєвропейської політичної сили, якою себе позиціонує ПАС, а, фактично ці виборці а, не пішли або шукали якісь нейтральних альтернатив, оскільки не могли підтримати ПАС, попри те, що вони є проєвропейські, їхнє невдоволення політикою ПАС призвело до того, що ці виборці втрачені для політичних сил. Це говорить, що якщо поточна влада, да, уряд Доріна Речина і президента Майї Санду перспективи в власні пріоритети не почне сприяти розвитку конкурентного середовища на європейському спектрі політичного естеблішменту, там партії могли би претендувати на владу, то вони стикнуться з тим, що і в парламенті, який буде обиратися в двадцять п'ятому році, також не буде з ким. В умовах того, що Іон Чебан переміг в першому турі, якого я особисто називаю агентом Кремля, зайняв центральну нішу, фактично російські сили будуть мати можливість сформувати в наступному парламенті більшість. Для цього їм потрібно зробити лише єдине – перемогти на президентських виборах наступного року. Моя аналітика, яку я робив і до місцевих виборів, і вже по факту аналізу результатів місцевих виборів, говорить про те, що Іон Чебан буде головним кандидатом, який буде представляти проросійський спектр політичний. Він не буде це робити відверто проросійський, він буде мати такий центристську позицію з критикою влади на предмет її недемократичності. Це головний наратив сьогодні, власне, з Москви. І, на жаль, влада поточна всіляко своїми кроками створює прецеденти, які можна трактувати як недемократичні рішення. Зокрема, вони в переддень фактично виборів в п'ятницю ухвалили рішення комісії з надзвичайних ситуацій про зняття проросійської партії «Шанс», яку просував, власне, біглий олігарх, який засуджений в Молдові, Іон, не Іон, перепрошую, Ілон Шор. Він фактично є проросійським, це всім відомо прекрасно, але адміністративне рішення про зняття з виборів фактично дала можливість трактувати Росії через свої канали комунікації в Молдові, що це є не демократична дія. А разом з тим, жодного ефекту з точки зору унеможливлення перемоги на місцевих виборах цього проросійського проекту воно не мало, адже вони були готові до такого сценарію, адже зняття з виборів партії «Шанс» це було не перша така дія, перед цим було зняття з виборів фактично партія Шор, одноіменним прізвищем якого є Ілон Шор. І фактично вони були готові до цього сценарію, зареєстрували ряд інших партій клонів. І в п'ятницю, коли було рішення про зняття з виборів партії «Шанс», на визнання їх такими, які вибули з виборчого процесу, вони швидко зорієнтували своїх виборців на нових кандидатів запасних, і ці кандидати фактично там, де було потрібно, отримали бажаний результат. В Оргеєві вони виграли в один тур, набравши понад п'ятдесят відсотків, місто, де вже достатньо давно має політичну платформу і утримує владу Шор. А в північній столиці Власне, вони зайняли друге місце, де представниця, яка начебто незалежна, а де-факто це представниця Шора, зайшла в другий тур з представником Ренато Усатого, який давно є там одним з найвпливовіших політичних гравців. Він сам був міським головою у минулому Бельц. Попередній міський голова, який не потрапив в другого туру, також був від нього, але у зв'язку з тим, що він плавання, фактично Ренато Усатий виставив нового кандидата, який зайшов до другого туру з першого місця. Фактично, єдина інтрига, яка залишилася, це того, хто буде міським головою Бельц, чи це буде представник Ренато Усатого, чи це буде представник біглого олігарха Шора, який працює фактично за гроші Кремля в Молдові. А тому, якщо говорити про контекст, то ми бачимо, що Іон Чебан переміг в столиці, це головна електоральна ніша, тому що більшість виборців проживає саме там. Це десь тридцять п'ять відсотків загалом електорату. Взявши половину, це сімнадцять відсотків національного рейтингу. Фактично він зацементовує за собою такий плацдарм російського виборця. І ми бачимо, що північ, схід і південь вас вже втратив по, по тому, як відбулися вибори до місцевих рад. І ключовим завданням сьогодні буде для проросійських сил це сформувати контекст, в якому буде внутрішнє відчуття мешканців Молдови, що є недемократичний режим, який потрібно усунути від влади. І тому риторика, яка була вибір між Заходом і Сходом, трансформується в риторику між демократичною альтернативою і недемократичною владою Майї Санду. Таким чином, фактично, вони перетворюють Іона Чебана з проросійського політика в нейтрально проєвропейського політика, який дуже утилітарний і пропонує конкретні дії, а не слова. Як це він робив у своїй виборчій кампанії, на зразок того, що робив Труханов в Одесі, «Довіряй ділам» або Герега на Хмельниччині, партія за конкретні справи. Тобто вони пішли в логіку того, що от ми робимо, інші говорять. З іншого боку, вони використовують ем, е, тактику, яку е, використовував я у виборчій кампанії, коли працював в Чернівцях з партією «Єдина альтернатива», позиціонуючи себе як альтернативу до проєвропейських і проросійських політиків, такий утилітарний варіант наведення ладу на місці, з тим, що є одні, які говорять, які втомили всіх і не бажають чути виборців, бо вони недемократичні, є проросійські, які явно шкодять національному інтересу, тому потрібно вибрати Іона Чебана. В умовах, що він колишній соціаліст і колишній комуніст, то в форматі патрональних стосунків між олігархами і зубожілими виборцями, з які голосують за проекти Шора, за вказівкою, власне, цих лідерів в другому турі їхній електорат проголосує за Чебана Так само, як це зробив по вказівці Шора на місцевих виборах. Таким чином виходить, що лівий електорат проголосує за різний спектр проросійських проєктів, центристський електорат проголосує в другому, в першому турі за Чебана, який отримає свої там сімнадцять-двадцять відсотків, і з першого місця зайде Майя Санду з варіантом тридцять-тридцять вісім відсотків, але проблема Майї Санду буде в тому, що вона в електоральній стелі. В неї не буде можливості зростати своєму рейтингу, бо в неї не буде партнерів, які б закликали за неї голосувати. Таким чином, Росія хоче здійснити наступного року фактично зміну президента, після чого дуже легко буде слідувати зміна структури парламенту, в якому буде більшість проросійська. Тому сьогодні Майя Санду має зрозуміти ключову, ключовий ризик для себе, що збереження її і участь її партії в більшості – це виключно шлях через допомогу зростання альтернативних партій. Вони мають не критикувати і ущемляти проєвропейські партії, кажучи, що якщо ви не з нами, то ви проти нас. Вони мають перейти на якщо ви проти них, то ви з нами. Якщо всі проєвропейські партії, які виступають за проєвропейський розвиток, євроатлантичну інтеграцію Молдови, за партнерство з Румунією і Україною, будуть мислити в такій категорії, як спільна боротьба проти спільного ворога, а тоді в Майї Санду буде великий спектр альтернатив, будуть якісь кандидати, які також наберуть якісь відсотки на президентських виборах, і тоді, маючи конструктивну взаємодію з президентом Майї Санду, буде висока ймовірність того, що вони зможуть проголосувати, закликати проголосувати своїх виборців за Майю Санду. Ну і врахувати ще плюс те, що в президентських виборах буде мати, брати участь і діаспора, яка проживає у Європі, в інших країнах світу, які також мають право голосу, які також преференційно голосують за проєвропейські політичні сили. Разом все це може створити контекст для перемоги Санду вдруге. Але якщо робота над помилками не буде проведена, то можна вже сьогодні прогнозувати, що спільна коаліція різних проєктів Росії, зокрема агента Кремля Чебана, переможе. Чому я кажу агент Кремля? От ви, ви тут, як журналіст, дуже обережно про це говорите, ну, вас можна зрозуміти, ну, ви маєте бути незаангажованим. Я, як аналітик, бачив наступні факти, які дозволяють мені говорити, що він є агентом Кремля. По-перше, Іон Чебан був відповідальним за ідеологію в партії соціалістів. Люди, які займаються ідеологією, вони не випадкові, вони ну, працюють, знаючи, за що вони працюють і для чого вони працюють. А будучи ідеологом соціалістів, він всіляко просував ідею руського міра в Молдові, тобто він є прибічником панування Москви. Він виступав за економічну взаємодію партнерство з Російською Федерацією і вболівав за Таєжний союз, називаємо це так, митний союз з країнами Ес Ен Де. Це, це ключові фундаментальні речі з точки зору ідеологічного бекграунду. З політичного бекграунду ми мали ситуацію, коли виборчий штаб минулого минулої кампанії, яку він вперше переміг і став мером столиці Молдови Кишинева, співробітники Еф Ес Бе, що є доказово і в списку росіян, які потрапили під санкції Сполучених Штатів, там був, власне, співробітник Еф Ес Бе, який працював на Чебана. Також є доказова база інфраструктури фінансування різних проєктів в Кишиневі, які фінансували. Ну і ключовий останній доказ – те, що в день вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого минулого року Чебан перебував в Москві. Очевидно, що цінні вказівки, що з моменту цього візиту будь-які комунікації з будуть припинені, щоб дати можливість йому грати роль незалежного проєвропейського політика. Таке рішення попередні результати виборів, коли Санду Ігор, соціаліст, колишнього президента, свідчили, що електоральної бази недостатньо. Тепер суто на проросійській риториці перемагати неможливо, тому важливо захопити новий електоральний плацдарм і змінити риторику, яка дозволить мати більшість. А її вибрали саме е, демократія, антидемократія. Звичайно, це оксюморон, коли авторитарна Росія своїм кандидатом виборює демократію, але маємо, що маємо. Вони зрозуміли, що це благодатна ніша. За рахунок того, що Майя Санду має монобільшість, вона максимально утискає різні меншості, які в опозиції до неї, як побічна хвороба монобільшостей. І тим самим вона всіляко створює контексти, коли можна нав'язувати наратив, який робить Кремль, що Санду – це її режим, вона не демократична, дивіться утиски, вона знімає партії адміністративними рішеннями, вона відмовляється від чесної конкуренції. Все це, що робить сьогодні команда Майї Санду, лише підкріплює той наратив, з яким сьогодні буде працювати Чебан, як такий уже достатньо проєвропейський, дуже респектабельний політик, який зустрічається з послами Сполучених Штатів, Великобританії, їздить до сусідніх країн, тим самим легітимізуючи себе як нову проєвропейську альтернативу. Насправді це є троянський кінь політичний Кремля, якого максимально сьогодні намагаються ем, приховати, щоб він не був викритий, тому що якщо його буде викрито, він буде зміщений знову в лівий спектр політики електоральної, а значить, що цього виборця буде недостатньо для перемоги. Тому принципова задача сьогодні Кремля – зберегти Чебана на центристському проєвропейському електоральному спектрі, змінити дискусію Росія-Європа на дискусію демократія-антидемократія і в новій адженді з новим кандидатом перемогти в наступному році на виборах президента.
Теж хочемо деякі питання уточнити. То чи правильно ми зрозуміли, що у великих містах лише в Бєльцях має бути другий тур, чи загалом по країні ще є такі випадки, що там буде проводитися другий тур? І також цікаво, чи цього разу теж голосувала автономна Гагаузія, чи там є якісь результати вже, за кого проголосували гагаузи?
А, ну, на рівні громад Гагаузія також голосувала, да, тобто, в них правило перемоги прямі приховані депутати від або соціалісти. Там в двох випадках там представники від партії «Відродження», яку не зняли з виборів, да, як вони стали першим. Є перемога соціалістів, є так, так звані незалежні, але ну, дуже, дуже сумнівно, то незалежні, це так само, як в Бельце. Вона ніби незалежна, а де-факто фінансована. Тому можна говорити, що південь забирає Шор, а на півночі дуже хороші позиції соціалістів, традиційно вони зберігають, мабуть, через потужні партійні структури, ну і, власне, таку тяглість електоральну. Повертається до великої політики в Бельцях і в сусідніх населених пунктах Ренат Усатий. В нього в Бельцях до, до другого туру з першого місця зайшов його кандидат, ще в кількох громадах кандидати. В одному з районів його партія дала більшість. Ось, ну і в Оргеєв і довкола маленькі пункти також забирає сьогодні Шор. І другий тур тільки в Бельцях, а в малих населених пунктах не має значення, тому що питання не кількість населених пунктів, а кількості виборців, проживаючих в них, тому що вирішальний вплив на кількість голосів, а не кількість громад. Тому, в принципі, єдині значущі вибори, які викликають інтерес сьогодні, це Бельці.
Пане Руслане, ну і також цікаво, власне, які саме висновки і над якими проблемами має попрацювати команда Майї Санду, щоб все-таки залишитися, скажімо так, на провідних щаблях молдовської політики?
Ну, передовсім потрібно вийти з теплої, прийняти контракт. Потрібно для себе.
Що ви маєте на увазі?
Ну, вона занурила себе в теплу ванну, люблять, вони переможуть. І, власне, в день голосування, в обід вони вже виставляли на кейтерингові столики для святкування перемоги. А це було, ну, ну, дуже смішно, ще немає результатів, люди ще голосують, а вони виставляли, ну, перед офісом кейтерингові столики і намети. Це все медіа публікували, мешканці міста публікували в соціальних мережах, ну, виглядало дуже дивно. Ось вони були дуже оптимістичні на коментарях після виборів, і цей оптиміст сильно змінився після того, як були підраховані голоса. Тобто вони, вони були е, самонавіяно оптимістичні. Е, я сподіваюся, що вибори їх витверзили, е, показують реальний контекст.
Це значить, що потрібно зрозуміти, що вони точно не завжди праві, вони можуть помилятися. Для того, щоб не помилятися, вони мають радитися. Тобто вони друге, що мають зробити, почати радитися з експертами і з колегами з інших проєвропейських партій щодо ухвалюваних політик, щоб вони були кращими, максимально з врахуванням інтересів різних стейкхолдерів. Вони мають змінити третє свою селекцію, вибирати кадри не по принципу лояльності, хто більше лояльний до Майї Санду і партії ПАС, а хто буде більш компетентним і здатним дати результат в тій чи іншій сфері. Тому що кадрова політика – це ну, така ахілесова п'ята дуже давно, про яку говорили ще до виборів, але ми бачимо, що вибори показали, що це ну, серйозна проблема, кадровий потенціал. А потрібно, четверте, долучити опозиційні сьогодні проєвропейські партії, які не у владі, до прийняття рішень. Я би на її місці сформував уряд національної єдності, долучивши проєвропейські партії, розділити відповідальність за ухвалювання політики, тим самим дати можливість зростати іншим партіям, демонструвати свою професійність, ефективність, результативність і створюючи фактично потенціал у них через їхні результати на виконавчих посадах, щоб коли будуть вибори і вони будуть балотуватися, вони могли набирати результат. Тим самим ті, хто розчаровані в ПАС, могли би мати собі альтернативу. Це дозволить їй потім акумулювати підтримку цих альтернативних політиків від інших партій на своїх президентських. І е, п'яте, і найголовніше, п'яте найголовніше, якщо вони не викроють Чебана як агента Кремля, їм буде дуже важко з ним боротися. Якщо він буде залишатися легітимним на правоцентристському спектрі, проєвропейському, що він начебто проєвропейський політик, в них буде дуже мало аргументів для того, щоб бороти, тому що насправді він відносно попередників показав хороший результат в Молдові. В нього була дуже хороша комунікація під час виборів в Кишиневі. В нього дуже якісно ведуться соцмережі. Очевидно, що в нього працює команда професіоналів, яка дуже правильно, якісно його позиціонує, рекламує виборцю. Якщо вони не виб'ють ці козирі, а його можна вибити тільки викривши його як агента Кремля, а в інший спосіб конкурувати з ним буде неможливо. Тому що, на жаль, на сьогодні правляча партія не може показувати якихось результатів, які можна виміряти або потримати в руках пересічному виборцю. І на тлі втоми і розчарування буде більш респектабельно виглядати саме Чебан. Якщо він забере центр, то він точно здобуде весь лівий фланг і переможе на президентських виборах. Тому от цих п'ять позицій, якщо це зробить команда Майї Санду, то в неї є хороші шанси переобратися, тому що загальна кон'юнктура цьому буде сприяти, підтримка європейських лідерів, а солідарна підтримка Румунії і України, я переконаний в тому, також буде Головне її здобути внутрішню підтримку суспільства. Якщо це вдасться, то вона переобереться, відповідно, будуть високі шанси здобуття більшості в наступному парламенті. Очевидно, там не буде монобільшості, там зайде кілька проєвропейських партій, і вони зможуть таку сталу проєвропейську політику здійснювати. Чого я, власне, їм і бажаю.
Ж ми теж будемо це їм бажати, але підсумовуючи нашу розмову, пане Руслане, що цікаво, то хіба дійсно молдовці не розуміють те, що е, ось Іона, Іон Чебан – це насправді нині троянський кінь, як ви говорили, від Москви?
Ну, дивіться, якщо всі кажуть, що Шор нехороша людина і рука Кремля, то другий раз другу партію адміністративними методами. Його переслідують поліція, служба інформації і безпеки, СІБ і так далі. Ну, це сигналізує суспільство, це, мабуть, нехороша людина. Є рішення суду, йому термін дали. Ну, то все сигналізує суспільству, що Шор – це проросійський проект. Відносно Чебана не здійснюється. Відповідно, як пересічний мешканець міста має робити відповідні висновки. Ну, якщо влада з ним не бореться, то значить він нормальний. Така логіка простої людини. Тому результат Чебана – це лише недогляд влади і бездіяльність. Це була, ну, дуже стратегічна помилка нічого не робити проти нього. З ним намагалися боротися утилітарними інструментами, апелюючи до того, що вони будуть здійснювати кращу політику. Але, ну, складно це робити, коли твій кандидат в мери працював в команді попереднього мера, який був на порядок гіршим мером, ніж Чебан. Ну, тобто це був прорахунок, ну, явний в підборі кандидата. Ну, це виражається в тому, що кандидат Ліліан Карп взяв менше голосів, ніж партія ПАС до міської ради. Це говорить, що кандидат був підібраний погано. Ну, коли ти підбираєш поганого кандидата і ти не викриваєш опонента, що він агент Кремля, ну, складно розраховувати на перемогу. Тому перемога Чебана – це не скільки його заслуга, це як це результат поганої стратегії, поганої кампанії з боку ПАС.
Дякуємо, пане Руслане, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви з нами поділилися. Отож, член правління Центру конституційного моделювання Руслан Рохов розказав нам про результати загальних місцевих виборів у Молдові, а також про те, хто може бути при владі після них і які очікування від можливих наступних президентських виборів у цій країні вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Дякуємо, пане Руслане, на все добре.
Тримаймося.